Рятувальники продовжують працювати на місці вчорашньої російської атаки в Печерському районі столиці, повідомили в телеграмі ДСНС. Нагадаємо, 1 січня близько 7 ранку російські військові атакували дронами Київ. Внаслідок атаки загинули дві людини, ще 7 людей травмовано, серед яких дві вагітні жінки. Про це 1 січня повідомляли в телеграмі Офісу Генпрокуратури. Детальніше про ліквідацію наслідків російської атаки по Києву дізнаємося від речника Головного управління ДСНС в Києві Павла Петрова. Він вже з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Розкажіть зараз, що відбувається на місці падіння уламків, які роботи ще досі тривають.
Хочу зазначити, дякую за ваше питання. Хочу зазначити, що рятувальники від вчора, від самого початку ворожого обстрілу, як розпочали працювати, так і працювали цілу ніч і зараз продовжують працювати. Ми провели ротацію зараз. Від Головного управління ДСНС України у місті Києві працює близько 50 рятувальників, а також більше 10 одиниць техніки. Також нам допомагає міжрегіональний центр швидкого реагування, їхні верхолазні відділення і великогабаритна техніка, яка допомагає їм в ліквідації надзвичайних ситуацій. Як ви можете побачити зараз дане відео, працюють крани. Наразі, на щастя, можу сказати, що інформація з постраждалими і загиблими не змінилася станом на ранок. Ми зараз продовжуємо все ж таки ліквідовувати наслідки.
Павло, скажіть, будь ласка, скільки часу ще треба буде рятувальникам, можливо, орієнтовно, для того, щоб завершити ці роботи?
Дуже складно прогнозувати саме час завершення робіт, тому що ваші колеги дуже багато вчора питали, чи завершимо ми вчора. Як ви бачите, повторюся, всю ніч працювали і зараз продовжуємо працювати. Є сподівання, що саме сьогодні вже роботи будуть завершені.
Розкажіть, що ускладнює роботу зараз рятувальникам?
Саме великогабаритні конструкції, плити, які треба відокремлювати одне від одної, іноді їх треба розділяти на частини для того, щоб спустити з високої, з високої будівлі саме донизу.
І ще одна трагедія, про яку ми сьогодні анонсували, це про ДТП в Києві. Там вантажівка впала з мосту. Можете розказати детальніше, що це було і що відомо на цю хвилину?
За нашим до служби порятунку в 6:45 почали надходити повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в Голосіївському районі. Можете побачити на світлинах. За нашою інформацією, водій, якому стало зле, не впорався з керуванням і з'їхав з мосту. Рятувальники дуже швидко прибули на місце у складі двох відділень. Це у нас майже це було 10 рятувальників, а також 2 одиниці техніки. Вони деблокували постраждалого водія і передали його медикам.
Також змили пальне з проїжджої частини.
Чи були ще пошкоджені інші автівки, чи водії були травмовані? Що вам про це відомо?
У нас такої інформації немає, є інформація тільки саме про вантажівку. На жаль, водій, на щастя, водій залишився живий і рятувальники дуже швидко ліквідували наслідки.
А причиною що стало цієї аварії, ви не знаєте?
Попередньо, за нашою інформацією, водію стало зле, але все ж таки причини дорожньо-транспортної пригоди буде встановлювати Національна поліція України.
Дякую вам.
Так, це був Павло Петров, речник головного управління ДСНС у місті Києві. Він розказав про те, як зараз рятувальники ліквідовують наслідки ворожої атаки. Ще вчорашньої, уже більше доби працюють рятувальники у Голосіївському районі столиці, і там ведуться роботи. Крім того, пан Павло розповів, що стало причиною аварії. Там, нагадаю, в Києві теж впала вантажівка із мосту, з південного мосту. На щастя, водій живий і від госпіталізації відмовився.